Сьогодні поговоримо з вами на дуже цікаву тему, коли в нас одне і те саме слово може виступати і іменником, відповідаючи на питання хто або що, та дієсловом, відповідаючи на питання, що робити, що зробити. Якщо я вам скажу слово water, всі ви знаєте, що water – це вода. А якщо я додам перед словом частку to і скажу вам to water, коли ви чуєте частку to перед словом, то знайте, що це дієслово. To water – поливати. Тобто слово в нас не змінилось, тільки перед ним поставили частку to. І в нас іменник перетворився на дієслово. Hand. Коли я вам кажу a hand, то це я маю на увазі руку. Якщо ж я додам перед словом частку to і скажу вам to hand, то це вже буде передавати. Це дієслово. Що зробити?